Усім самим найкращим величезний, величезний привіт. Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні ми з вами подивимося, які акції в магазині Єва на 2 дні 19 та 20 лютого. Я дякую вам за коментарі, дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, давайте подивимось. Дивіться, Сілан, всі кондиціонери зі знижкою 40%. Давайте подивимось із самих найменших, тобто об'єм самий найменший. Ось цей 880 мл. Тут дуже багато різних ароматів і ціна зі знижкою 40% 93 гривні. Я заокруглю ті копійки до більшого. Так, на ось цей Сілан Elegance також знижка 40%, парфумований. Об'єм тут трішки більше, ніж літр. Ціна зі знижкою 40% 137 гривень. Так, і ось цей також парфумований. Є два варіанти цих парфумованих сілани, кондиціонери для білизни. Він також 137 гривень, знижка 40%. Зверніть увагу, це зараз дуже хороші акції на Сілан в магазині Єва. І давайте подивимось на ціни Сілан. Ось ці самі великі. Тут є проти, ну, не алергія, а як для маленьких? Ну, проти алергії, навіть написано алергік. В кого алергія, для малечі також можна використовувати. Давайте подивимось, тут також знижка, бачу, 40%. Об'єм літр 100. І ціна цих Сілан 137 гривень. Наступна акція знижка 40% на всі косметичні серветки торгової марки Greenway Фітолінія. Ось такі можна придбати за 30 гривень. Зверніть увагу, тут 150 штук, двошарові і картонне пакування. Бачу, що розібрали, залишили нам одну, щоб я вам показав. І ось ці також зараз зі знижкою. Кумедні такі пакування, кумедні малюнки. Це також двошарові, тут 80 штук, і вони йдуть в двох кольорах, ніжно-рожевий та білий. Ціна 27 гривень. Також непогана знижка на всі вологі серветки, пакування з 15 штук, сніжна панда зі знижкою 35%. Ось такі антибактеріальні можна придбати за 10 гривень. Такі також по 10 гривень 15 штук в упаковці. А такі можна малечі до школи купити в жовтій упаковці 9,60.
Наступна також непогана акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на торгову марку About, всі засоби для догляду за волоссям. І давайте подивимось. Шампунь для сильно пошкодженого волосся 400 мл About 70 гривень. Маска для волосся About, також для пошкодженого ослабленого волосся 300 грамів 95 гривень. Заокруглю копійки до більшого. Ну ось, наприклад, купили шампунь, купили маску About і ось цей спрей 15 в одному для сильно пошкодженого волосся вам вийде у подарунок. Ціна його 75 гривень. Відновлюючий спрей About для волосся 150 мл 75 гривень. Кондиціонер для волосся About 250 мл 54,50. Із цієї серії також є ось така арганова олія сироватка для догляду за волоссям 119 гривень 50 мл. Також 1 плюс 1 на відтінкові бальзами About по 129 гривень. Тонуючі маски для волосся. Дуже багато різних відтінків About, зараз по 32 гривні. Ось такий набір About, зараз з хорошою знижкою, зверніть увагу. Тут двофазний термоспрей для волосся, маска філер і сухий шампунь для волосся, солодка ваніль. Ціна цього набору 179 гривень. Також входить ціна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такий набір About з косметичкою прозорою. Також можна придбати зі знижкою 50%, 124 гривні. І також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Це скраб для шкіри голови для всіх типів, відновлюючий кондиціонер 100 мл та відновлюючий шампунь 100 мл. Також в акції цей набір: гель для вмивання, спонж для вмивання, маска скраб для обличчя та маска для очей зігріваюча в наборі по ціні 129 гривень. Набір About скраб для тіла, молочко для тіла 119 гривень. Триває акція на креми, усі креми для рук в магазині Єва. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2, третій вам буде йти в подарунок. Silky Hands по 58 гривень.
Ось цей Silky Hands, тут трішки менше пакування, 40 мл, можна придбати за 39 гривень. Крем для рук Біокон, пакування тут у нас 90 мл, 44,60. І зараз зі знижкою крем для рук Marie Queen 100 мл по 34,80. А ось ці креми парфумовані 30 грамів по 10 гривень. Купуєте два і третій вам буде в подарунок.
Акції діють з 6 по 26 лютого в лінії магазинів Єва. Подробиці на Єва.ua.
А знижка 50% на торгову марку Мізон. Це всі засоби для догляду за шкірою обличчя. Це також акція 19 та 20 лютого. Хто користується цими засобами, цією лінійкою, зверніть увагу, зараз можна придбати зі знижкою 50%. Усе не можу вам переказати, тому що дуже-дуже багато усього від цієї фірми. Крем для шкіри навколо очей 199 гривень. Гель-крем Мізон 149. Мізон пінка для вмивання 249 гривень. Патчі для шкіри навколо очей 430. Наступна акція також дуже хороша. Знижка 50% на все рідке крем-мило Savon de Royal 500 мл та About все рідке мило 300 та 500 мл. Давайте подивимось. Ось я вже бачу. Ось це мило. Дивіться, яке гарне пакування, що потім навіть можна використовувати у вашій ванній кімнаті, просто переливати сюди мило, купувати дешевше в пакетах і сюди переливати. Ціна зі знижкою 500 мл 84,50, знижка 50%. Оці також зараз мило в акції. Савон 62 гривні, також 500 мл. About Aloe 500 мл 41,80. І також, ось тут я ще знайшов для всієї родини таку саму ціну. Якщо я не помиляюсь, давайте перевіримо цінник. About для всієї родини навіть ще дешевше, бачите? Навіть ще дешевше 31,80. Антибактеріальне About, також знижка 50%, 300 мл, 32,30. Триває також акція на парфумерію в магазині Єва, а знижки до 60% можна знайти парфумерію, чоловічі та жіночі туалетні парфумовані води зі знижкою 60%. Надаю вам інформацію.
Також не забудьте, що триває акція на зубну пасту Oral-B, знижки до 30%. Зараз можна придбати за ціною 118 гривень. Знижка 50% на усю зубну пасту Simply Smile. Знижка 50% це також на 19 та 20 лютого. Так, ось я знайшов ці пасти. Тут досить таке велике пакування. 250 мл. Ціна зі знижкою 50% 44,80. Ці також можна придбати зі знижкою 50%. 100 мл, також великий вибір. Можна обрати і для ясен, і для зубів, і догляд, і захист. Зі знижкою 50% 22 гривні 50 копійок. Косметика торгової марки Glambi а зараз зі знижкою 50% на всю декоративну косметику для губ. Знижка 50% від цінника Glambi. Зверніть увагу. Glambi для губ мультиефект блиск 64,50. Glambi крем для губ смузі 49,90. Так, ціни на олівчики також знижка 50% для губ. Бачу по 35, по 50 та 69 гривень. Так, помада для губ 74,50, також бальзам Тінт 74,50 зі знижкою. Патрісія Лідо також на ці дні 19 та 20 знижка 50% на всі пудри, тональні креми, рум'яна, консилери, бази під макіяж та хайлайтери. Знижка 50%. База під макіяж 299 гривень. Тональний крем 149 гривень. Так, ось такий 224 гривні. Тонуючий засіб 249 гривень, Патрісія Лідо. Тональний крем 199 гривень та 149 гривень зі знижкою 50%. Фарба для волосся Фітолінія 52 гривні. Фарба Авена 71 гривня. Також в акції фарба Капелі 59,50. Зі знижкою портфоліо. Непогана знижка 42 гривні.
Палет Intensive Color 84. Garnier Color Sensation 116 гривень. Палет Naturals 95.
30%.
Зі знижкою фарба Syoss 135 гривень.
Більше вигоди в Єві. Економ посуду
Від Schwarzkopf фарба Brilliance 215 зі знижкою. L'Oreal Excellence Crema 239 гривень в акції. Та Syoss Oleo Intense всю розібрали, залишили нам одну, щоб я вам показав, 181 гривня.
Чудові пропозиції.
І також зі знижкою фарба IQ Code по 139 гривень.
Економія 566 гривень.
1 дорівнює 2, вся дитяча декоративна косметика. Хані Бані. Купуєте 2 і... Ой, ну да, купуєте 2 і один найдешевший в чеку вам буде в подарунок. Зверніть увагу. Наступна акція LCF всі засоби для догляду за нігтями. 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, зараз хочу сказати, що зі знижкою, тобто жовті цінники, манікюрні лаки по 20, по 40, 35 та 14 гривень. Зверніть увагу. 1 плюс 1 і третій вам буде у подарунок. Ламель. Також акція на косметику Ламель 2 дорівнює 4. Бачу деякі позиції навіть з жовтими цінниками. Вся декоративна косметика Ламель 2 дорівнює 4. Купуєте 4 і 2 найдешевших товари в чеку вам вийдуть у подарунок. Акція на сухі шампуні 200 мл, 139 гривень. Купуєте 2, третій буде у подарунок. І також можна придбати трішки менший об'єм 100 мл 83 гривні. Триває акція на капсули Perwoll Renew для кольорових та чорних речей. Купуєте одну і друга вам буде йти в подарунок 268 гривень. Капсули Лоск для прання 15 капсул та ароматерапія по 179 гривень зі знижкою. А ось капсули Кьонен універсальні та для кольорових речей 16 штук в упаковці, зараз 189 гривень. Також зі знижкою Кьонен гелі для прання 1,5-літровий, можна використовувати і для ручного прання, і в машинці. Ціна 179 гривень. І навіть є Кьонен гель для прання чорної білизни 950 мл по ціні 100 гривень.
1 плюс 1 на всі креми та губки для догляду за взуттям. Тобто все, що для взуття, 1 плюс 1 дорівнює 3. Є багато також позицій з червоними цінниками. Фарба відновлювач для замші та нубуку 120 гривень. Купуєте 2, купуєте 3 і третій, вам буде найдешевше в чеку у подарунку. А тут я бачу, також розібрали щось таке. Давайте подивимось, може і нам це треба. А це у нас фарба відновлювач чорна для замші та нубуку 132 гривні 250 мл. Також губочки, як вони називаються правильно? Ну, губки, да, назвемо. Швидко відновлюють колір по 37 гривень. Я показав самі найкращі акції в магазині Єва. Сподіваюсь, вам сподобались. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Зустрінемося згодом на каналі.